Оперативний штаб, 14 жовтня. Учасники засідання на його початку традиційно взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, пом'янули полеглих земляків і всіх захисників України, які загинули на російсько-українській війні. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта розпочинав також традиційно засідання оперативного штабу такими словами.
Ну, насамперед, знову ж таки, ми дякуємо нашим військовим за те, що вони нам дають можливість працювати, жити у таких умовах, які ми сьогодні маємо.
А далі очільник громади нагадав про початок опалювального сезону на Кагарличчині 15 жовтня. Якщо в лікарні, дитсадках буде холодно в цей день і далі, то опалювати в цих закладах розпочнуть. А в інших поки що ні. Поекономлять до настання середньодобової температури плюс 8 і нижче. В четвер відбудеться позачергове засідання сесії міської ради. А кошти, виділені на попередні, необхідно використати оперативно. Далі Олександр Панюта сказав.
Жовтень місяць ще дає можливість нам працювати над поліпшенням найпростіших укриттів, над тим, щоб все-таки продовжувати будівництво і котелень, форсувати, будемо так говорити, до завершення доводити. Це і ремонти укриттів капітальні. Та багато, багато ще є чого в цьому році нам зробити. Єдине, що <clears throat> напрямки ви чуєте, це безпека, це поліпшення умов і харчування, і таке інше. Освіта, медицина, перебування. Тому спішимо. Знову ж таки наголошую на тому, чим більше ми зараз, ну, будемо так говорити, проведемо цих робіт і доведемо до завершення, ну, гарантовано, що ми втілимо те, що ми намітили. Бо все-таки план на жовтень місяць доходів, він цифра велика, десь близько 26 мільйонів, і я не впевнений, що ми матимемо велике перевиконання, щоб якісь там кроки, ну, плани такі, хоча б нам виконати план доходів за жовтень, для того, щоб ми могли гарантувати все, що ми намітили.
Начальник відділу освіти Надія Омельченко говорила про нове в харчуванні школярів та про інше. Детальніше про це ми розповімо в наступних випусках новин, взявши інтерв'ю у Надії Омельченко.
Медики інформували на штабі, що кількість хворих на ГРВІ зменшилася, зараз їх 50. А ковідних зараз же двоє дорослих. А ось що сказала на штабі начальник відділу культури Олена Петленко.
В цьому році дуже приємно, що багато у нас надійшло у бібліотечні фонди літератури. Тому для того, щоб якимось чином її презентувати для відвідувачів, для користувачів бібліотеки, щотижня, щодня виставляють літературу, її проводять перед нею, ну, такі надають невеличкі такі рекомендаційні моменти і для того, щоб читачі користувалися новими надходженнями і українських наших письменників, і тих зарубіжних письменників, які також у нас є вже українською мовою.
На штабі повідомлено, що роздано гуманітарну допомогу 97 сім'ям, а це 205 внутрішньо переміщених осіб. Голова громадського об'єднання «Хоробрі серця» і він же працівник Ради ветеранів громади Віктор Великий доповів, що він та інші волонтери побували на сході та півночі України, відвезли вантаж, який зібрали жителі громади для Збройних сил України. Хто дав продукти, хто речі, а хто гроші на ярмарках та благодійних заходах. У сільських населених пунктах Кагарличчини продовжуються ремонти доріг. Як ми вже повідомляли, завершено заплановані обсяги робіт у Шубівському, Ліщинському, Зеленоярському, Липовецькому, Кадомському, Демівщинському, Халчанському, Слобідському, Новосілківському, Старостинських округах. Підприємство «Міськрембудсервіс» продовжує займатися ліквідацією бездоріжжя у населених пунктах громади, тих залишились. 9 жовтня напередодні Всесвітнього дня ментального здоров'я в Броварському міському ветеранському центрі «Ветеран Про» відбувся захід у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я. Пройшов він під гаслом «Стійкість одного, стійкість мільйонів». До заходу долучилися представники Кагарличчини. Подія була спрямована на підвищення обізнаності про важливість ментального здоров'я, розвиток стійкості та підтримки один одного в складні часи. Кагарличчину на заході представляла заступниця міського голови Любов Коваль та режисер міського центру культури та дозвілля Анастасія Мацібура. На ваших екранах роботи майстринь Кагарлицького міського центру культури і дозвілля Оксани Овчаренко та Наталії Жмудь на виставці «Вежа стійкості у Броварах».
У жовтні відзначаються День музики і День художника. Тож Кагарлицька школа мистецтв долучилася до свят концертом. Актову залу, яку заповнили батьки, інші рідні та друзі, педагоги, прикрасили малюнки учнів художньо-театрального відділення школи, яких вчать образотворчому мистецтву Людмила Кашперенко, Юлія Волошин і Тетяна Токаренко. Було чим помилуватися і навіть помріяти при погляді на картини. А цікаву мистецьку імпрезу вела завідувачка фортепіано теоретичного відділу школи Наталя Сингаєвська. Програма концерту була різноманітною і вдало поєднала в собі і музичне мистецтво, і живопис. Дарувала своє музичне мистецтво глядачам Валерія Тригуб, вокальний ансамбль під орудою Наталії Кравченко. А ось Ардені Гутабадзе вокалу виявилося замало, вона ще й затанцювала.
Запеку тут дві коси, навалю навушника баси, хай співають мені і кінці.
І ліричну, і закличну, і експресивну музику почула публіка у виконанні Ростислава Сандула, який дуже проникливо грав «Березову алею» Євгена Доги, емоційної Аріни Мацібури, ностальгійно замріяної Діани Барабаш, баяніста Олексійка з дуже відповідним музичним прізвищем Скрипка. А ось Олександра Власенко вчиться малюванню на художньому відділі, але обрала ще й, так би мовити, додатковий інструмент і успішна і там, і там. Прикметно, що під час виконання юними музикантами творів на екрані транслювалися доречно підібрані відеокадри, ось, наприклад, чудові види ще не зруйнованого Маріуполя або картини природи, якщо це відповідало змісту твору. Ірина Рибак, учениця Яни Гребеневич, вразила публіку своїм ніжним сопрано, заспівавши «Коли заснули сині гори» Коса Натоцького. Тепло зустріла зала і ансамбль гітаристів Наталії Колесан. Можемо легко спростувати відоме, коли гримлять гармати, музи мовчать. Ні, не мовчать, а додають і воїнам, і суспільству настрою перемагати. А ми всі дякуємо нашим воїнам за кожне врятоване життя, за кожне звільнене село чи місто, за кожний прожитий день. Публіка долучилася до участі у вікторині, темою якої було «Чи знаєш ти відомих музикантів світу?». Пригадали Шуберта, Баха, Бетховена.
Не забули і нашого Миколу Леонтовича, фактично автора «Щедрика». Публіці концерт дуже сподобався, часом лунали вигуки «Браво!» і палкі оплески. Звукорежисер заходу Сергій Шевченко. Людмила Кашпаренко керувала відеозображеннями на екрані, а тимчасова виконувачка обов'язків директора школи мистецтв Людмила Ігнатенко привітала всіх з пам'ятними датами, дякувала батькам за виховання і учням за старанність, не пошкодувала теплих слів навіть для журналістів. А фіналом нашого сюжету хай стане фрагмент із виступу артистичного Максима Коломійця. Старший офіцер поліції Інна Калієвська проінформувала про 136 заяв і повідомлень, які протягом тижня надійшли в чергову частину від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За інформацією поліції, неординарна подія сталася пізно ввечері у п'ятницю 11 жовтня. У дев'ятиповерхівці по вулиці Парковій пролунав вибух. За 20 хвилин ще один меншої гучності. На місце події прибула слідчо-оперативна група, керівництво райвідділу з Обухова, представники прокуратури. Що ж за лаштунками вибухів? Після поквартирного обходу встановлено особу того, хто їх вчинив. Військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину і винаймає житло у дев'ятиповерхівці, спричинився до події. Порушено кримінальну справу за статтею «Незаконне поводження з боєприпасами». Ті боєприпаси чоловік мав у помешканні, їх вилучено і вони на лабораторному дослідженні. Після цього буде здійснено остаточну кваліфікацію діяння, ведеться досудове розслідування.
А наступного дня, в суботу, 12 жовтня, на дитячому майданчику у дворі дев'ятиповерхівки було виявлено запал від боєприпасу. Камера відеоспостереження засвідчила, що ця ж особа, військовослужбовець, вживаючи алкогольні напої, і залишив запал на дитячому майданчику ще у п'ятницю. У Запорізькій області під час виконання бойових завдань безвісті зник житель Ржищева 77-го року народження. Подія розслідується ДБР. Задокументовано шахрайство. Один громадянин, маючи намір і бажання придбати автомобіль, зайшов на одну із платформ соцмереж. Підсумком спілкування із, як ми тепер знаємо, шахраями став факт перерахування громадянином 195 тисяч гривень. Ви вже здогадались, ні грошей, ні товару. Поліція постійно попереджає і застерігає громадян бути пильними і обачними у спілкуванні по інтернету, особливо у випадку купівлі чи продажу товарів через мережі. Загалом під час Великої війни в Україні стрімко зріс рівень шахрайства. Схеми обману бувають найвигадливіші, причому шахраї не щадять ні волонтерів, ні військових, ні звичайних громадян заради власної наживи. Так лише за півроку на Київщині поліцією зареєстровано близько 40 тисяч шахрайств. Кількість кримінальних проваджень щодо шахрайств за ті 6 місяців сягло близько 9 тисяч, а це в півтора рази більше, ніж торік за цей період. Тож обачність і логіка хай допоможуть вам уникнути ролі жертви шахраїв. Три протоколи склали полісмени на водіїв, які керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Матеріали щодо них в суді. У вихідні поліція спільно з представниками ТЦК відпрацьовувала, зокрема, розважальні заклади. Але старший офіцер не уточнила, наскільки візити туди виявилися результативними у плані виявлення ухилянтів. Та зауважила, що у нас найбільша кількість по області немобілізованих осіб. І тому тактику дій на теренах залучення до мобілізації мінятимуть, сказала Інна Калієвська, перенесуть її з оповіщення на власну мобілізацію з проходженням військово-лікарської комісії. Сторінка оголошень. Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, 16 жовтня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців з Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте з 14 до 15 години за номером 60981 у середу 16 жовтня.